І про що я завжди кажу, що якщо ви бажаєте мати роя, вам треба розташовувати пастки усі в тіні. Отака пастка, отаке місце, шикарне, жирне, аморфочка навколо, такий вильот. І вони в тіньочку. Це дуже важлива умова. Ну і як завжди, це у нас грушка. Грушки топ. Можна писати дисертацію стосовно обрання роїв саме груш. І цей рій, я дивлюсь, вони так активно прилітають. Він таке враження, що нещодавно залетів. Подивимось. Вечірком знімемо. Ну що, друзі, ваша улюблена рубрика розпаковка. Так, це ми прибираємо в сторону. Трішечки бджоли на кришки є. Так, не знаю, видно, не видно, настоянка на матках плюс лемонграс. <clears throat> Спрацювала. Да, тут повно бджоли. Повний вулик. Ось вона наша настоянка плюс лемонграс, баночка. Ну що, поїхали. Тут же і будівельні рамки забудовані. О! Отака будівельна рамка вже з отаким відтягнутим язиком. І там вже підлито.
Так, зараз зразу ставимо їм вощинку, щоб було де збиратися їм. Так, це за заставну піде. Отакої. Далі у нас йде, подивимось зараз, що. Теж був язик. Язик. Вони його відбудували. Ну, була це рамка будівельна, тут же є пилок багато. Теж поставимо їм за заставну. Але спочатку струхнемо. Так, наступна це була вощина. Відтягнута. Є засів. Може, зараз ми матку тут зустрінемо. А може, вона ще й мічена буде. Взагалі буде цікаво. Так, бджоли вже під куртку залазять. Ну, на цій рамці я матку не бачу. Не бачу. Ну, нічого. Хай ми її потім знайдемо обов'язково. Так. Далі ставимо ще одну вощину. Наступна чорна рамка. Ой, тут бджоли в пастці, це капець скільки. Мега потужний рій. Отака рама. Повна бджоли. <clears throat> Тут же достатньо перги. Є вже лічинка відкрита. Зараз шукаємо матку. Це ж цікаво саме побачити, яка матка. Велика, маленька. З міткою, без мітки.
Цю рамку ми, хоч вона і з розплодом, поставимо їм на край. Чого? Хай роблять з неї кормову. Ось, бо нам не треба, щоб вони сюди сіяли. Чорна рамка. Якби тут не було пилка, її взагалі можна було з краю, прям з правої сторони поставити, щоб потім забрати. Так. Бачу матку. Зараз спробую вам показати. Ось вона. Ось, ось, ось. Великий палець, де тримаю, ось вона йде. Хороша маточка. Так. Їдемо далі. Теж вощину сюди. Це рій. Вони повинні будувати добре. Отож, нехай будують. Зараз ми оці рамки, що вони тут наробили, струхнемо їм, бо вони зараз на них будуть збиратися. Вже збираються вон. Заберемо і хай лізуть на ті, які їм треба. А ми їм потім їх доставимо. Бо вони можуть сісти не там, куди нам треба. Так. Наступна це була вощина. Тут мене хтось дуже хоче вжалити. Вощина відбудована, вже і засів є. Поганенька вощина. Так, нібито нічого, але поганенька. Ну, ми її теж поставимо на край, щоб потім поміняти. Далі вони відбудували будівельну рамку, але теж тут такого наробили.
Це просто жах. Дивіться, як відбудували, тут і язики, і чого тільки нема. О! Зараз ми це все діло їм сюди поставимо. Точніше, струсимо. Хай вони зберуться, а ми їм це все потім за заставну дамо. Даємо їм вощину. Всюди будемо давати, хай будують, бо їх мега багато. Так. Далі ми, ну, поставимо, значить, дві разом. Що робить? Це гніздо, хай відбудовується. Ось таким чином. Зараз у нас ще є одна будівельна рамка. І тут ще кілограм бджоли в пастці. Дивіться. Да, буде сотовий мед з тієї рамки. Що? Це ставимо сюди. Це у нас вийшло вісім рамок, шановні. вісім рамок. Зараз ми трішечки це все отак от розтягнемо, підправимо. Ну що, і тепер саме цікаве будемо те, що всередині взяла, вкусила. Будемо оцю всю кучу витряхати. Дивіться, яка жменя.
Все. Це ми їм поставимо отак. Хай хто бажає, збирається. Думав заставну ставити. Та куди тут заставну? Тут нема куди. Так. Накриваємо всю цю двіжуху. І кришечку їм обов'язково. Кришечки будемо зараз робити, бо кришки закінчились. Це старі, криві. Ну, що зробити? Поки такі будуть. Все.